Доброго дня! Ми з України! Вас вітає рій «Патріоти» Білозерської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 15 Білозерської міської ради Донецької області. Наше гасло! Рідну хату зберігати, тата й маму шанувати, честь роду дорожити, Україні нашій служити!
Ми з міцної,
великої, дружньої родини.
Ми твої діти, Україно, мати. Ну що сказати?
Нас не подолати! Разом нас багато, нас не подолати! Разом нас багато, нас не подолати! Разом нас багато, нас не подолати! Нас не подолати! Так у чому ж наша сила, браття, сестри, козаченьки? Сила наша у любові до України неньки! Для чого люди вийшли на Майдан, що їхні соні душі розбудило? Розвіявся густий-густий туман, що прикривав їх правду так грайливо.
У всіх містах, великих і малих, у всіх куточках неньки України, всі люди, всі, від юних до старих, чекають позитивні і жаданні зміни.
Країна, де кожен світанок означає новий початок, де кожен захід сонця приходить з надією на краще. Це нескорена моя Україна.
Нація не рождається в боротьбі. Моя народжувалася століттями.
І коли війна прийшла до наших порогів, ми не втратили своєї мужності та гідності. На кожному кроці були люди, які готові були йти захищати нашу країну та свої ідеали. І цей виступ ми присвячуємо їм, нашим героям.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, Вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Тож знай, герой мій, що ти не марно гинув, ми піднялись народ, як ти того хотів. За нашу славну матір неньку Україну повстали всі здолати злодіїв щурів.
Мій побратиме вірний, спочивай в спокої, ім'я твоє ми збережемо навік. Країна визнала тебе своїм героєм, людиною, батько, син і чоловік.
Тепер ми знаємо, що таке війна, де волю відбирають у народу. Її ми не чекали, вона підступно так прийшла до нас зі сходу.
Свідомість застилає чорний дим, а на вустах то вірші, то прокльони. Як це незвично воювати з тим, із ким немає лінії кордону.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Для нас нескорена Україна – це не лише фраза, але й спосіб життя. Для нас нескорена Україна – це сила нації, яка не ламається під тиском обставин.
Нескорена Україна – це також наші звичайні люди, які щодня доводять свою відданість своїй країні через працю, творчість та волонтерство.
Нескорена Україна – це не просто країна на мапі.
Це дух, це віра, це воля.
Це наш спільний шлях до світлого майбутнього.
Нескорена Україна – це символ сили, мужності та незламності українського народу.
Хай живе Україна!
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Наш генетичний код! Воля! Ми непереможні! Ми пишаємось! Ми віримо! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава!
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.